Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – годівничка для синички та знайомство зі звуком К. Січень року перший син, носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Ой, як мерзнуть ручки, щічки у малих Іванка та Марічки, та вони поспішають з хати малих пташок рятувати, запаслись зерном, насінням, для птахів стануть спасінням, ледь почули стукіт зернят, підлітають до малят, жадібно зерно хватають, все зібрати поспішають. Діткам вдячно поклонились, знов на гілочку усілись. Ви також, як ці малята, запасайтеся зернятком, на вулицю поспішайте і пташок там пригощайте. Адже взимку їм важко дуже їм їжу відшукати, друже. Холод пташкам не страшний, коли животик не пустий. Дам я вам, друзі, пораду, можна годівничку змайструвати. Тільки тут, любі діти, не обійтись без мами й тата. Тож допомоги попросіть, разом пташкам допоможіть. І всі птахи будуть раді до вас обідать прилітати. Діти, давайте поглянемо, хто ж прилітає до годівниці. Хто це? Так, це голуб. Послухайте воркотання голуба. А це хто? Звісно, це дятел. Давайте послухаємо звуки дятла. Хто це? Вірно, це синиця. Давайте послухаємо синицю. А це хто у нас? Ворона, звісно. Давайте послухаємо, як ворона каркає. А це хто такий маленький? Так, горобчик. Давайте послухаємо, як горобчик цвірінькає. А це хто? Вірно, сорока. Давайте її послухаємо.
Так, ви молодці, впоралися. Давайте пограємо в гру «Хто що їсть?». Дізнаємося, що полюбляють їсти взимку зимуючі пташки. Що любить горобчик? Так, насіння, зерно, шматочки яблук, ягоди. А що ж любить синичка? Несолоне сало, м'ясо. А що полюбляє дятлик? Так, насіння хвойних дерев, горішки, жолуді і неопалі яблука. А що ж полюбляє ворона? Насіння кавунів, динь, гарбузів, соняшника. А що ж любить сорока? Зерно. Ви молодці, мої розумнички. А давайте зараз опишемо птаха за схемою. Подивіться уважно на ці картинки. Спочатку ми вибираємо птаха, називаємо його. Наступна картинка, де він живе. Якщо у лісі біля річки, то це дикий птах. А якщо поряд з людиною, то це свійський. Розмір птаха великий або маленький. Колір пір'я. Далі довжина та форма хвоста. Довгий, середній, короткий. Може, пишний? Розмір дзьоба великий, середній, маленький. Форма дзьоба прямий або зігнутий. Чим птах харчується? Значення в житті людини у природі. Якого ж птаха виберемо? Так, опишемо дятлика. Це дятлик. Де він мешкає? Так, у лісі, в парках. Отже, це дика пташка. Якого він розміру? Так, дятлик середнього розміру. Якого кольору у нього пір'я? Так, біле, чорне. А на голові червона шапочка. Хвостик у дятлика середнього розміру, прямий.
Дзьобик теж середнього розміру, теж прямий. Дятлик харчується комахами, насінням хвойних дерев, жолудями, горішками. Його називають санітаром лісу, тому що він поїдає шкідників дерев. Ось ми з вами і описали птаха дятлика. Спробуйте самостійно описати будь-якого птаха, який залишився з нами зимувати. Ви молодці! Діти, а давайте спробуємо повторити скоромовку. Спочатку ми її промовляємо повільно, а потім кожного разу прискорюємося. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. Спробуємо прискоритись. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. Спробуємо ще прискоритись. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. Спробуйте самостійно разом з батьками. Діти, подивіться на картинки і назвіть їх. Носоріг, ножиці, нуль. Який перший звук в цих словах? Вірно, звук Н. І цей звук ми з вами вивчали на минулому занятті. Діти, а подивіться на ці картинки, назвіть їх. Кит, куб. Який перший звук в цих словах? Вірно, звук К. Ось зі звуком К ми сьогодні і познайомимося. Де стоїть звук К у цих словах? Вірно, на початку слова. А у словах жук, мак, сік. Де стоїть звук К? Вірно, наприкінці слова. А у словах лялька, цукерка, шишка. Де стоїть звук К? Молодці, посередині слова. Ви мої розумнички. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. Він який? Твердий чи м'який приголосний? Так, молодці, м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Кіт. Який звук ми співаємо? Так, звук І. І позначаємо його кружечком, тому що це голосний звук. А який останній звук в цьому слові?
Кіт. Так, звук Т. А він який? Так, це твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Ви молодці! Придумайте слова зі звуком К та зробіть звуковий аналіз цих слів. Щось ви, діти, засиділись, нумо, підіймайтесь і руханку веселу виконуйте.
А зима із двора закликає діточок вийти з хати пора на білесенький сніжок. А зима на дворі замітає снігом все, на дворі дітворі ігри усмішки несе. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки.
Діти, ви молодці, впоралися з усіма завданнями. До побачення, до нових зустрічей!